Кому кадіків, погляньте, скільки екземплярів зустрів на одному місці. Раз, два, три, чотири. Базарний день. Ідемо, покажу вам їх детальніше, що заявляють по цінах, що по пробігах, покажу вам зараз. Починаємо давайте з першого екземпляра. Це в нас 17 рік, 2 літра дизель, 167 пробігу, 14 900 вартує. Такі гарненькі, чорненькі. На простих дисках зимова гума присутня. Покажу, що відкрити, да, відкрити. Покажу вам відразу по салону. П'ятиступка. Мультикермо у нас присутнє. 167 пробігу, звісно, підігріви дзеркал у нас присутні. Розширена мультимедіа, простий, звісно ж, у нас кондиціонер. Непогано так виглядає, скажімо, ось такий екземпляр присутній. 14 900 вартує він на старті. Ще один стоїть, так само йдемо, показую. Цей вже в нас на фарах. LED-стрічечка, ксенонова лінзована оптика у нас, туманки. Прості нелегкосплавні диски по характеристиках. 1,6, 205 заявляють пробігу, 15 рік, 13 200 вартує, релінги поверху. Ось так він виглядає. Також давайте покажу по салону. Тканевий салон, ручне регулювання, п'ятиступка, мультимедіа на простому у нас кондиціонері. А ні, на кліматі у нас, да. Це у нас на кліматі, 207 пробігу, мультикермо, шкіряне кермо. Ось так непогано також виглядає. Ззаду, задній ряд сидінь відразу. Ось такий екземпляр. 15 рік за вартістю 13 200. І відразу ось такий яркий бордовий екземпляр. Бачимо парктроники 360 на ньому присутні. Він вже в нас на легкосплавних дисках, зимова гума. Так, і по характеристиках. Це 16 рік, 2 літра дизель, 184 заявляють пробіг. Старт-стоп 14 800 вартує на старті. Хромовані у нас релінги, тканевий салон, п'ятиступка на простому у нас кондиціонері. Автопарковка присутня, шкіряне кермо без мультикерма, підігріви сидінь. Бачимо пробіг, так він виглядає. Ось такий екземпляр також є. 14 800 він вартує в нас на старті. І ще один також наш чорний екземпляр на фарі, LED-стрічечка, ксенонова лінзована оптика, противотуманки, на жаль, прості нелегкосплавні диски. Так, і цей у нас по характеристиках 13 рік, 1,6, 12 500 вартує. Давайте відразу також по салону. Цей у нас закритий. Проста у нас мультимедіа, клімат, Ось так він гарненько виглядає. Форкоп позаду. От, бачу, нам його відкрили. Давайте покажу. Всередині ось так він виглядає. Підігріви дзеркал. П'ятиступочка, проста мультимедіа. Ось такий екземпляр. За вартістю 12 500. Ось таких пару екземплярів зустріли. Кого цікавить оглянути разовим оглядом чи взяти в підбір під ключ такі автомобілі, контакти, як завжди, наші знизу. Телефонуйте, проконсультуємо та знайдемо вам хороше технічно справне авто.